З двох сторін канавами дві річки, з третьої перерізки лани, посередині базар, крамнички і нежданний гість старовини, Благовіщення, старе бароко, а навколо, де не візьми око, купи давніх і тісних домків і невидимо солом'яних дахів. Так описав Баришівку у своєму вірші Микола Зеров у 1920 році. З тих пір Баришівка сильно змінилася. Збудовано багатоповерхівки, дороги мають тверде покриття, височать вишки телекомунікацій, а приватні будинки вкриті здебільшого сірим шифером, а на їх стінах стирчать спутникові антени. Що ж до стрункого бароко Благовіщенської церкви, то її зруйнували в 1931 році. Тепер православна громада відбудовує подібний храм, але в іншому місці. Вперше літописний Баруч згадується в 1125 році. Власне, на городищі цього давнього міста ще в часи Речі Посполитої була заснована Баришівка.